Те, чому і, і як от відбувалася от ця ситуація. Скажіть, будь ласка, от, хто буде зі мною сперечатися, що глибокі соціальні проблеми, які роками, десятиріччями накопичуються у державі, вони мали колись от в, таки, в такий вигляд вже колись відбутися і вилитись на, на вулиці. Ви подивіться, що твориться майже в усіх галузях народного господарства. Люди, які працюють місяцями, не отримують заробітну плату, або їм щось там по двадцять гривень видають. Як існують ці люди, ніхто не задається таким питанням. Подивіться, яке чітке розмежування. Є олігархи, які їздять на шикарних авто, є депутати, які ті ж самі олігархи, які їздять на таких самих автівках, які будують собі маєтки за мільйони доларів, які відбирають землю за копійки, строять свої будівлі на, на цій землі. А люди, які саме створюють цей валовий продукт в Україні, вони жебраки по суті своїй. І ви подивіться, що, що відбувається. Люди, які двадцять, тридцять, сорок років віддали на розбудову цієї держави, не мають, ну, практично ніякого соціального захисту.